Вітаємо! В даному відео ми хочемо вам продемонструвати, як виглядає упаковка перця Корнелія, а також потім ми розріжемо дану упаковку та побачимо, як виглядає насіння. Перець Корнелія – це солодкий перець компанії Сингента, типу Капія. Він має ранній термін дозрівання близько шістдесяти п'яти днів. Має конусну форму, довжиною близько вісімнадцяти-двадцяти сантиметрів, а також діаметрі п'ять-сім сантиметрів. Упаковка виглядає ось так. Зараз ми розріжемо дану упаковку та подивимося на насіння. Насіння виглядає ось так. Великі упаковки по п'ятсот насінин, а також маленькі упаковочки поштучно доступні на нашому сайті. Дякуємо за увагу!